Значна частина наших харчових звичок формується ще в дитинстві. Саме тому так важливо стежити за харчуванням малюків, найпростіше привчати дитину до здорової їжі на власному прикладі, але зростаючому організму все ж потрібно більше вітамінів і мікроелементів для повноцінного росту і розвитку безумовно. На дитяче здоров'я впливає не тільки харчування, але і багато інших факторів. Однак щоденний раціон для маленьких першовідкривачів повинен бути максимально різноманітним і збалансованим. Не забувайте, що не можна змушувати дитину їсти, наприклад, яблука, якщо вони йому не подобаються, так як згодом це може негативно позначитися на його харчовій поведінці. Інтуїтивно ми розуміємо, що дитяче меню має бути максимально натуральним, консерви, напівфабрикати і ресторани швидкого харчування. Все це не підходить для малюків, основу їх раціону повинні складати овочі, фрукти і ягоди, молочні продукти і яйця, риба і м'ясо, а також злаки і горіхи. Але як же все це правильно поєднувати? Давайте складемо приблизне дитяче меню разом. Сніданок. Класичним варіантом сніданку для маленького героя стане каша. Злакові культури дають необхідну енергію і є джерелом багатьох вітамінів. Найкраще вибирати каші з низьким глікемічним індексом, наприклад, гречану або рисову. Геркулесова каша теж непогано підійде. Тільки не купуйте вівсянку швидкого приготування або готову кашу з наповнювачами, щоб звичайна каша не здавалася малюкові занадто прісної. Додайте в неї ягоди, нарізані фрукти, горіхи і мед. Як виняток можна побалувати дитину домашньої граноли або мюслі без цукру. Але таким сніданком краще не зловживати. Якщо ваша дитина категорично відмовляється вранці від круп, то спробуйте запропонувати йому страви з яєць, доповнивши їх тостом з цільнозернового хліба з шматочком сиру. Такий варіант, багатий білком, надовго дасть дитині відчуття ситості і не викличе різкий викид інсуліну в кров, а значить, ймовірність того, що ще до обіду він почне просити печиво або цукерку, зводиться до мінімуму. Другий сніданок. Найкраще відразу привчати дитину до дробового харчування, це допоможе йому в майбутньому контролювати апетит, але якщо малюк категорично відмовляється їсти, не варто його змушувати, проте, якщо вже через кілька годин після сніданку він зголодніє, то запропонуйте йому фрукти і ягоди. У різних фруктах і ягодах містяться різні вітаміни і мікроелементи, тому тут важливо їх різноманітність, щоб забезпечити дитячий організм всіма необхідними елементами. Намагайтеся віддавати перевагу сезонним продуктам, купленим на ринку, і обов'язково ретельно їх мийте, перш ніж дати дитині. Обід. Обід дитини обов'язково повинен включати продукти, багаті білком. Найкраще вибирати нежирні сорти м'яса, наприклад, телятину, індичку, курку або м'ясо кролика. Будь-який з цих варіантів заповнити запас заліза, цинку, а також вітамінів два і шість. І найкраще, якщо м'ясо буде відвареним, тушкованим або приготованим на пару без зайвих жирів.
Гарнір до м'яса може бути будь-яким і залежить в першу чергу від уподобань дитини. Багато дітей люблять макарони, особливо у формі бук або різних тварин, але обов'язково переконайтеся, що макаронні вироби виготовлені з твердих сортів пшениці. Щоб трохи урізноманітнити обіднє меню, замініть гарнір на відварну картоплю або домашнє пюре. Відмінним варіантом стануть також рис, кіно або гречка. Якщо ваша дитина любить тушковані або приготовані на пару овочі, то обов'язково додавайте їх як гарнір. Полуденок – це, мабуть, найулюбленіший прийом їжі у дітей, який вони ніколи не пропускають. Але не варто годувати дитину тільки солодощами на полуденок. Буде краще, якщо ви запропонуєте малюкові, якому потрібні додаткові сили і енергія для подальших денних ігор, молочні продукти. Вони корисні для формування кісткової структури дитини і його зростання, а також для травної системи. Впевнені, що стакан кефіру або баночка натурального йогурту в поєднанні з печивом або солодкими пластівцями стане для нього відмінним корисним полуднем. Вечеря. Дитяча вечеря повинна бути приблизно за два години до сну. Нехай це буде невеликий шматок риби або рибні котлети, багаті поліненасиченими жирними кислотами, і легкий овочевий салат. Клітковина з овочів забезпечить правильне травлення, що важливо в будь-якому віці. Якщо ваш малюк відмовляється від сирих овочів, спробуйте приготувати їх на пару. Так ви збережете значну частину вітамінів і корисних мікроелементів. Спробуйте знайти ті овочі, які будуть дійсно подобатися дитині.